Як побороти страх водіння авто? Людський мозок має дві реакції: бий або біжи. Страх – це природньо. Його треба перемагати новачкам. Перше – це досвідчений інструктор, тільки це не ваш чоловік чи знайомий чи друзі, бо буде багато нервів та неадекватна реакція з їхньої сторони. Чим ви молодші, тим легше навчитись новим навичкам. Друге, мозок нову інформацію обробляє повільніше, не на автоматизмі, тому треба, щоб зреагувати, їздити повільно, там, де нема машин та людей, поступово ускладнювати. Не різко, бо буде стрес і страх. І тренуватись кожен день потрішки. В незрозумілій ситуації зробити паузу, розібратись, щоб не робити помилок, і не відволікати нервову систему на телефон, музику, балачки. Авто має бути вашим продовженням, фізику не відмінили, треба відчути габарити. І на автоматі деякі кнопки нажимати, щоб не шукати. І з практикою будете все робити на автоматизмі. Якщо спочатку потіть руки та сидіння, полегшіть собі задачу, не їдьте в пробці. Не думайте, що інші водії думають про вас чи про вашу табличку. Вони думають про своє авто, як не потрапити в аварію. Спочатку в автоматі накатайте один маршрут. Страх є у всіх адекватних водіїв, щоб не створити аварію. Просто він вам не має заважати керувати авто. Слава Україні!